Про події війни говорить СтратКом. Принаймні семеро цивільних загинули та сорок один дістав поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Запоріжжя третю добу перебувало під авіаударами ворога. Як повідомив начальник обласної адміністрації, ворог скинув на місто принаймні дві фугасні авіабомби. Загалом російські загарбники протягом доби завдали по області майже сімсот ударів. Дві людини загинули, п'ятнадцять поранені. Так само на Донеччині російськими окупантами вбито троє цивільних, восьмеро дістали поранення. У Харкові минулої ночі ворог випустив вісімнадцять дронів по житлових кварталах. Виникли пожежі, пошкоджені приватні житлові будинки й автомобілі. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України сто п'ятдесятьма двома безпілотниками різних типів, із них близько вісімдесяти – шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто двадцять шість ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят два бойових зіткнення. Це на сім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят чотири штурмові дії агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив тридцять три атаки, на Торецькому – сімнадцять. Найменше ворог атакував на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили одну атаку противника. На Придніпровському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. У середу противник завдав одного ракетного та п'ятдесят три авіаційні удари, застосував дві ракети та скинув сто п'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі дев'ятсот сімдесят обстрілів, зокрема сто двадцять два із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, один склад зберігання озброєння і військової техніки та передовий пункт управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, три бойові броньовані машини, сорок три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, два літаки, триста тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто тридцять одиниць автомобільної та чотири одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, підрозділи ракетних військ і артилерії та сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію у Брянській області Росії. Підтверджено влучання в насосно-компресорну станцію з подальшим займанням. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. Також у Генштабі підтверджено повторне ураження підрозділами сил безпілотних систем Зе Ес У лінійно-виробничої диспетчерської станції «Самара» у Самарській області. Нагадаємо, що це виробнича станція, де відбувається змішування високо- та низькосірчаної нафти із різних родовищ для формування експортного сорту нафти «Уралс». Ступінь ураження уточнюється. Оператори чотириста дванадцятого полку сил безпілотних систем Збройних сил України уразили два зенітно-ракетних комплекси Тор М два. Про це повідомили сили безпілотних систем. Внаслідок атаки одна установка знищена, інша зазнала серйозних пошкоджень. Ураження відбулося на одному з активних напрямків фронту. Тор М два – це зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії, що застосовується противником у складі ешелонованої протиповітряної оборони. Його радіус перехоплення повітряних цілей становить максимум п'ятнадцять кілометрів. Вартість однієї нової установки оцінюють приблизно у двадцять п'ять мільйонів доларів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у вівторок провів розмову з командувачем сухопутних військ Збройних сил США в Європі та Африці, командувачем сухопутного командування Об'єднаних Збройних сил НАТО генералом Крістофером Донах'ю. Головком Зе Ес У розповів про ситуацію на лінії фронту, де ворогу не вдається переломити ситуацію на свою користь. Водночас російський агресор не припиняє завдавати ракетно-авіаційних ударів по критичних об'єктах економіки та В П К, продовжує терор проти цивільних. Генерал Сирський зазначив у розмові, що Україні потрібно більше дієвих засобів П П О, ракет, засобів РЕБ та інших сучасних систем озброєнь, щоб захистити людей. Засоби протиповітряної оборони та дальнього ураження – наш головний пріоритет, підкреслив головнокомандувач Зе Ес У. Він також подякував американському народу та уряду за підтримку, зокрема за заплановані до передачі озброєння, військову техніку і боєприпаси в рамках списку пріоритетних потреб України у вересні-жовтні. Україна будує нову архітектуру безпеки, тому що Будапештський меморандум провалився і перетворився на порожні слова. Про це заявив президент України під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки О О Н щодо України. Він нагадав, що Будапештський меморандум був покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї. Однак він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Володимир Зеленський зазначив, що саме тому Україна сьогодні Разом із Великою Британією, Францією та вже понад тридцятьма країнами в коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки. Він додав, що розраховує на надійну підтримку Сполучених Штатів, а реальні гарантії безпеки мають стати межею, яку Росія не зможе перетнути знову. Президент України також наголосив, що за кожною міжнародною інституцією має стояти реальна сила, здатна забезпечити виконання рішень. Це стосується як Ради безпеки, так і ООН загалом. Якщо об'єднатися, щоб покласти край цій війні, то тоді навіть Росія буде змушена підкоритися, акцентував Володимир Зеленський. Щонайменше вісім цивільних загинули і п'ятдесят один дістав поранення за минулу добу у шести прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Як повідомив голова Донецької обласної адміністрації, окупанти убили п'ятьох жителів області, сімнадцять поранені. За даними поліції, за двадцять четверте вересня руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, зокрема вісімдесят житлових будинків. Ракетами, артилерією та безпілотниками атакував ворог протягом дня Дніпропетровщину. Одна людина загинула, ще десять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Є загиблий внаслідок удару російського безпілотника у Куп'янську, що на Харківщині. На Херсонщині чотирнадцять поранених внаслідок російських обстрілів. Зокрема, у самому Херсоні російські військові скинули вибухові пристрої з безпілотника на територію лікарні. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував територію України ста сімдесяти шістьма безпілотниками різних типів. Із них близько сотні – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто п'ятдесят ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання тринадцяти ударних безпілотників на восьми локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило про збиття ворожого літака Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку. Це сталося близько четвертої ранку в четвер, двадцять п'ятого вересня. Як повідомили у повітряних силах, ворожий Су тридцять чотири здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. Нагадаємо, що у понеділок російські загарбники скинули на місто щонайменше десять кабів, у вівторок – шість фугасних бомб, у середу – дві. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень. Це на дванадцять менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок дев'ять штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять п'ять разів, на Новопавлівському – тринадцять. Найменше окупанти атакували на Оріхівському напрямку. Там наші захисники відбили одну атаку. На Південно-Слобожанському напрямку – дві.
У четвер противник завдав чотирьох ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, застосував шість ракет та скинув сто тридцять шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч вісімдесят два обстріли, зокрема сто п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч вісімсот сорок шість дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, артилерійський засіб, пункт управління, склад боєприпасів та пункт управління безпілотників російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили дві бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, п'ять реактивних систем залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, літак, чотириста п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто двадцять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Бійці спеціального підрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднили відео ураження під час рейду до окупованого Криму двох ворожих транспортних літаків Ан двадцять шість. Згідно з повідомленням ГУР, спецпризначенці спалили дві повітряні машини окупантів. Також під час рейду були уражені дві ворожі радіолокаційні станції. Завдані бійцями ГУР втрати російської окупаційної армії у Криму зафіксовано у зведенні Генерального штабу Збройних сил України за двадцять четверте вересня. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження низки важливих об'єктів на території країни-агресора. Зокрема, в ніч на двадцять четверте вересня Сили оборони України влучили по території нафтопереробного підприємства «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти. Це підприємство є ключовим виробником рідкого ракетного пального в Росії. Також сили оборони завдали ураження по двох нафтоперекачувальних станціях у Волгоградській області. Окрім цього, уражено виробництво безпілотників у населеному пункті Валуйки, що в Білгородській області. Зафіксовано влучання та пожежу. Результати та ступень ураження уточнюються. Також у Генштабі підтвердили успішне ураження далекобійними засобами Астраханського газопереробного заводу. Там пошкоджено ділянки виробництва, що спричинило зупинку частини виробничого процесу. Це підприємство є головним виробником сірки для вибухівки у Росії, забезпечуючи до двох третин виробництва.
Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави подякував за підтримку України та обговорив з генсеком Альянсу ефективність і подальше розширення програми так званого «списку пріоритетних потреб України». Це спільна ініціатива НАТО та США, яка дає змогу купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу. Як повідомили в Офісі президента, за два місяці програма акумулювала більше двох мільярдів доларів. Володимир Зеленський підкреслив важливість збільшення кількості внесків і країн, що беруть участь у цій програмі. Сторони також обговорили загрози від ескалації російської агресії, зокрема, порушення повітряного простору країн-членів НАТО. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.